Зараз покажу вам однокімнатну квартиру, яку ми будемо продавати на одинадцятому поверсі. Це для тих, хто любить дуже великий поверх з класним панорамним видом. Пізніше вам все покажу. А зараз саму квартиру будемо дивитися. Ми зайшли, у нас тут прихожа. Буду показувати, що тут є за шафи. Тут у нас шафа така, можна вішати свій одяг. Далі ходімо, тут у нас як кладова, можна ложити всі свої речі якомога більше. Тут є навіть полиці, є шафа. Тут дуже багато всяких полиць. Далі, тут у нас ще не все. Тут ще у нас полиці. Дивіться, скільки усього. Як для однокімнатної квартири дуже багато міста, щоб все сховати. Ходімо далі. Це у нас зона відпочинку. Можете тут сидіти, дивитися телевізор, можете працювати, є де працювати. Потім, як завжди, можна посидіти, відпочити, можна взяти каву, можна взяти книгу і читати, і дивитися потім. Відпочиває, дивитися на всю цю красу. А що то у нас? То там Дніпро?
Угу.
Супер, там навіть видно Дніпро. Дуже класний панорамний вид. Ходімо далі. Це у нас кухня, територія кухні. Дивіться, яка укомплектована вся кухня. Все продумано, все. Холодильник. І знову ж таки цей незабуваємий панорамний вид. Видно навіть там трошки Дніпро. Ходімо далі. Ходімо далі. Це ще не все. Ще у нас є ванна. А що в ванній кімнаті заховано? Ось все. Пральна машина, все сховано. Бойлер теж тут. Отака у нас ванна кімната. Так що, якщо вас цікавить такий варіант квартири в Ж К Мандриківський, можете мені вже одразу телефонувати, я вам її буду показувати.